Проста відповідь – купити зараз. Хоча б, хоча б відсотків тридцять, краще половину свого сезонного споживання.
Ну, ну, добре, я його...
І покласти в сховище.
Ага, покласти в сховище газу.
Так. Може, навіть не в наше сховище, <laughs> але можна і в наше.
Ого, то слухай, це вже прям сепаратистські заяви, слухай.
Це треба рахувати насправді, скільки коштує. Але загалом, ну, моє бачення, воно таке. Насправді наша система, як там її не намагаються ламати і бити наші так звані сусіди, вона надійна, вона, як то кажуть, задубльована три-чотири рази по деяких е- напрямках. Вона, вона є і вона буде, вона нікуди не дінеться. Щоб її зламати до стану, що газ не дійде, умовно кажучи, там кудись, ну, це треба настільки масовано і, і фокусовано, і так довго ламати, що, ну, навіть вони це не зможуть зробити.
Угу. Не зламати.
І питання в нас е, наявності – це у нас є певний перелік, е, скажімо так, маршрутів постачання з-за кордону. І навіть якщо у нас там зовсім буде погано з видобутком, так, стало гірше, так, там де, де, дещо повибивали. Я сподіваюся, що відповідні компанії швиденько все це відновлять. Це там трошки довго, але це не rocket science, як то кажуть. Але в нас є певна кількість маршрутів постачання, з якими ми можемо отримати газ з Європи і, в принципі, якісь там реально базові потреби закрити. У нас зараз питання не в тому, чи фізично газ може бути доступний. У нас зараз питання в тому, чи він буде насправді фізично доступний тим, кому він потім буде продаватися за спеціальною зниженою ціною. Тобто населенню та підприємствам Т К Е.
Угу.
Для того, щоб ті компанії, які продають, могли продавати по тій ціні, по якій вони мають продавати населенню, вони мають цей газ закуповувати коли найдешевше, бо інакше треба сильно багато компенсації або з бюджету, або там з де-інде. Чи це зараз відбувається, оце питання. Бо наша проблема на наступний опалювальний сезон, вона може полягати в тому, що якщо ці компанії не закуплять достатньо, то в якийсь момент ресурсу для зниженої ціни може не лишитися.
Угу.
І доведеться вже купувати по повній ринковій ціні, яка в той момент буде сильно вища, бо це буде розпал сезону. Всюди, не тільки в Україні, як це не